Вітаю! Моє ім'я Ігумнова Олександра, я практикуючий ветеринарний лікар, спеціалізуюся на діагностиці та терапії хвороб коней.
Мене звати Зіневич Єлизавета. Я коневласник та офіційний представник Result Equine в Україні. Спільно з EquiVets ми запускаємо новий проект, а саме серію відеороликів, в яких ми проговоримо про Result Equine з точки зору ветеринарії, а також спортсменів-кіннотників, які використовують їх у повсякденному житті.
Сьогодні кормові добавки є невід'ємною складовою здорового раціону сучасних коней, особливо спортивних. І Result Equine пропонує широкий асортимент продукції для будь-яких потреб. У наступних відео ми розглянемо найбільш популярні кормові добавки, їх склад, науково обґрунтовану ефективність діючих речовин, показання і протипоказання до використання.
Також будемо раді відповісти на всі ваші запитання у коментарях або директі.
І поділитися посиланнями на дослідження, які зацікавлять. Сподіваємося, ці відео будуть цікавими та корисними, і ви зможете підібрати найкращу підтримку для ваших коней.
Ставте лайки, підписуйтеся на профілі в описі під відео та слідкуйте за нашими оновленнями.